Шановні колеги, вітаємо вас. Наш черговий туторіал, який допоможе вам ухвалити правильне рішення щодо участі і обрання номінації в Всеукраїнській премії з клієнтського досвіду. З вами ми, стейкхолдери премії з клієнтського досвіду. Мене звати Лана Міченка, я CEO компанії KA Group, яка є організатором, засновником цієї премії Ukrainian CX Excellence, і продакт-менеджерка цієї премії, яка відповідає за всі питання, за всі уточнення і організаційні деталі, Марина Цьот. Отже, ми сьогодні з вами присвячимо цей короткий туторіал дуже важливій темі, а саме тому, як компанії з'ясувати, чи є у вас кейс для номінації і участі в Всеукраїнській премії з клієнтського досвіду. Я попрошу Марину продемонструвати коротку презентацію і, спираючись на ці питання і на відповіді на ці питання, ви зможете на них відповісти і з'ясувати, чи є у вас кейс, з яким можна подавати заявку, подаватись на участь у премії. Отже, як визначити, чи є у вашої компанії кейс про customer experience, про клієнтський сервіс, про сервіс, про клієнтський досвід? На яке питання ви маєте відповісти? Таких питань всього 5. Отже, перше питання: чи реалізовувала ваша компанія у 2024 і у 2025 роках, тобто це мають бути свіжі кейси, проекти, спрямовані на покращення клієнтського досвіду або вирішення проблем клієнтів? Тобто, чи бачили, чи запланували і реалізували ви певні кейси, які допомогли вашим клієнтам більш комфортно поводитися, робити більше покупок ваших продуктів, ваших послуг? Ви вирішили цю задачу клієнта, ви покращили, тобто ви вирішили якийсь bottleneck, позбавили bottleneck Customer Journey Map, шлях клієнта, або ви з'ясували якусь нову задачу клієнта на розвиток клієнта, побачили проактивно нову потребу і вирішили її саме своїм кейсом. Тому таким чином у нас є номінації з кращого онлайн або офлайн кейсу, і разом з тим є кейси, є номінації про найкращий кейс у сервіс-дизайні, кращий інноваційний кейс, кращий кейс із залучення технологій штучного інтелекту. Тому після відповіді на ці питання, я вам вже заздалегідь завчасно кажу, вам потрібно отримати на них відповідь і далі подивитися, які номінації відповідають саме вашому кейсу. Отже, перше питання: чи був у вас взагалі реалізований такий проєкт? Зверну увагу, що ми розглядаємо в рамках премії проекти, які були імплементовані, тобто реалізовані і вже мають результати у 2024-му, у 2025 роках. Друге питання, яке є критично важливим для визначення, чи був ваш проект унікальним, креативним або інноваційним? Тобто ви могли взяти якісь два кейси, які вже були, або два проекти, або два підходи, методи, інструменти, які у вас були, і скреативити якийсь новий, абсолютно новий, унікальний підхід, який допоміг вашим клієнтам рухатися більш вільно, більш зрозуміло, більш нативно по шляху клієнта, робити більше upsell, cross-sell покупок. І цей проєкт, якщо він унікальний, то він обов'язково буде конкурентно спроможним. Тобто це проєкт, який може стати такою візитівкою вашого бренду. Отже, якщо у вас є такий унікальний проєкт, значить у вас друге питання, чи є у вас кейс для участі у премії, теж має відповідь «так». Третє питання дуже важливе, тому що вам потрібно визначити, чи є у вашого проєкту вимірювані результати, кількісні та якісні показники, які демонструють позитивні зміни. Для того, щоб вам описати ваш кейс, представити його для оцінки експертної ради, вам потрібно показати цифри. Тобто у вашого проєкту реалізованого мають бути вже виміряні результати. Третє питання, і ми переходимо до четвертого. Четверте питання, на яке ви маєте знайти відповідь, звучить таким чином. Чи відбулося покращення фінансових показників компанії внаслідок реалізації проекту? Чому це питання важливе? Тому що у 2025 році і наша премія, Всеукраїнська премія з клієнтського досвіду, і наша 18-та конференція з клієнтського досвіду присвячена досить дорослому обговоренню теми, як клієнтський досвід переходить із рангу підтримки клієнтів, вічливості, посмішок, просто організації комфортності до усвідомленого, дорослого, зрілого інструменту збільшення прибутку компанії. Як клієнтський досвід стає саме драйвером прибутковості, драйвером профіту. І тому одне з питань, на яке допоможе вам визначити, чи є у компанії кейс клієнтського досвіду, це саме висновок про те, чи покращилися фінансові показники компанії, чи у вас збільшилася кількість клієнтів, чи почали ваші клієнти купувати більше, чи почали ваші клієнти знову ж більш комфортно поводитись, а це завжди визначається кількістю придбаних продуктів або послуг. Ну і п'яте питання, критично важливе, чи вплинув ваш проєкт на досягнення стратегічних цілей компанії? У стратегічну ціль компанії, у формулу стратегічної цілі компанії обов'язково входить питання клієнтів, кількості клієнтів і кількості покупок кожним клієнтом. Отже, ваш проєкт обов'язково має впливати на велику стратегічну ціль компанії. П'ять питань, якщо у вас є хоча б на 4 з цих питань, так, значить у вашої компанії є кейс, який може сміливо, впевнено відчувати себе разом з іншими кейсами в рамках премії. Якщо у вас є відповіді на 5 питань, то вам треба не квапитись, а якомога скоріше подаватися на номінації в нашій премії. Подання заявок на участь у премії завершується 14 лютого, тому у вас ще є трохи часу, і також у вас є ми, я, Лана Міченка, Марина Цьот, і ми готові відповісти на ваші питання. Як нам задати питання, як з нами зв'язатись, ви, напевно, знаєте, на сайті є контакти нашої компанії, і в описі, в коментарях до цього відео теж будуть ці контакти. Якщо вам не все зрозуміло, вам треба допомогти відповісти на ці питання, ми до ваших послуг. До зустрічі!